Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні я знімаю ще раз відео про дуже крутий сервіс, яким я вже користуюся понад рік і який реально дає круті можливості оплачувати криптовалютою, по суті, абсолютно в будь-якій точці світу. Чому знімаю це відео? Тому що зараз на даний момент це дійсно стало актуально. Актуально стало через те, що дуже багато рахунків українських блокують через те, що ми, до прикладу, виводимо якісь кошти з крипти, до прикладу, десь на крипті заробляємо, виводимо через пі ту пі, через біржу собі на вашу українську карточку і, відповідно, банк до вас робить такий тук-тук-тук, добрий день, будь ласка, покажіть походження цих коштів. І, відповідно, я вже тестував, казав те, що ці я гроші там заробив на крипті, туди-сюди, заблокували один банк. Потім вже вирішив це не показувати, показав їм там, зробив якусь іншу довідку про канала. Потім, коротше, у мене була ситуація, те, що я приймав багато типу однотипних операцій, типу там сто, двісті і так далі. І таких операцій було багато. І потім так само мені тук-тук-тук, доброго дня, покажіть, будь ласка, походження цих коштів. І відповідно мій банк був вже другий чи третій банк був успішно заблокований. І коли я в банку запитався, скажіть, будь ласка, причину, чому мій рахунок заблоковано і чому я не можу там бути вашим клієнтом там, і так далі, і так далі. На що вони відповіли, що банк не може вам надати цю інформацію, так як це таємниця банку. Я думаю, окей, все, я поняв. І на цьому моя співпраця з українськими банками була успішно завершена. Але так як я сьогодні хочу розказати вам про сервіс, і яким я дійсно користуюся вже понад року, це сервіс, який називається Trustee Plus. Це, по суті, ваш, скажімо, такий криптовалютний банк, на якому ви можете дуже багато робити різних операцій, транзакцій і так далі. І сьогодні ще раз хочу вам про це зняти відео. Там колись в мене вже було подібне відео, але зараз це реально стало актуально, тому що реально не тільки там мій рахунок заблокували, а абсолютно, ну, майже всіх моїх знайомих тупо немає українських банків. Типу, якщо ми хочемо оплачувати там, навіть я живу, да, в Польщі, я не можу оплатити, до прикладу, з української карточки, тому що вона у мене заблокована. А так як я, до прикладу, десь там заробив крипту, там заробив, там, там, там і так далі, відповідно, щоб мені оплачувати з крипти, да, це крипту треба взяти, через пі ту пі вивести на вашу там українську карточку, польську або якусь іншу, і відповідно оплачувати покупки там в тій країні, де ви на даний момент знаходитесь. І відповідно я зараз вже не хочу так робити. Я на даний момент живу у Польщі, там вже понад шість років, і відповідно, скоріше всього, може таке бути і з польським банком. Тому зараз єдиним виходом оплачувати вашою криптою є сервіс Trustee Plus. Цю карточку ви додаєте в свій Apple Pay і, по суті, нею можете оплачувати абсолютно в будь-якій точці світу. Я подорожував вже По дуже багатьох країнах, там Європи, навіть поза Європою був, і ця карточка реально показала себе на вищому рівні. Чому? По-перше, тому що я нею можу оплачувати просто всюди, де тільки, ну, де тільки можу, де тільки приймають карту. У мене ще не було такої ситуації, щоб цю карточку не прийняв якийсь там термінал, магазин і так далі. У мене навіть була ситуація, коли мій друг також мав таку карточку, але там в нього він перевищив ліміт. І він каже: блін, давай я тобі закину там ю ес ді ти і твою карточку прив'яжу до Apple Pay, тому що там треба оплатити якусь покупку, типу таку дорогу. Все, він мені кинув на це, він мені кинув ю ес ді ти на мій рахунок, я йому свою карточку підв'язав до його телефону, і він собі благополучно оплатив свої покупки. Далі, що такого ще цікавого є в цій карті, це те, що ліміти тут досить великі, а саме п'ять тисяч євро в день ви можете витрачати цією карточкою, і п'ятдесят тисяч євро в місяць ви можете витрачати з цієї карточки. Ліміти, в принципі, для звичайного користувача, да, для такого користувача, як я, який там не заробляє мільйони, навіть там десятки тисяч, да, в принципі, цієї карточки абсолютно хватає. Тобто у мене там, до прикладу, є якісь кошти, я собі прийшов в магазин, пік, оплатив, у мене зняло там по курсу. І неважливо, яка в мене є крипта, там, чи біток, чи ефір, воно все абсолютно приймає. Тобто ваша криптовалюта конвертується в, в євро, і, відповідно, всі покупки йдуть в валюті євро. І те, що я помітив, дуже важливо, прям те, що рахує по досить гарному курсу. Тобто я пробував оплачувати, до прикладу, зі своєї польської карточки за кордоном, да, там в Європі, і пробував платити з карточкою Трасті. І, відповідно, курс на Трасті навіть краще, ніж у польському банку. І, відповідно, я вирішив, а чому ні? Правильно, краще користуватися цією карточкою, тому що це дійсно зручно. Ви просто тезер закинули, ю ес ді ти або любу е, крипту, і по суті все, ви готові оплачувати будь-які покупки. Але, але давайте трошки перейдемо, крім того, що є карточка, да, які є плюси. Плюсів є тут насправді дуже багато, тому що крім того, що ви можете оплачувати, да, криптою там абсолютно всі покупки, ви можете також зберігати, по суті, тут свої кошти, як у банку. Да. Відповідно, ви тут можете зберігати свій долар. От, до прикладу, да, у вас є на балансі долар, да, у мене от зараз на балансі є долар, але ви можете, в принципі, тут зберігати і накопичувати любу іншу криптовалюту. Тобто, крім того, що ви оплачуєте, ага, ви собі, до прикладу, кожного тижня або там кожної зарплати можете виділяти, до прикладу, собі якийсь відсоток, да, і купляти якусь любу криптовалюту, яка буде зберігатися на вашому гаманці і яку ви зможете накопичувати. А в разі потреби ви одразу можете нею оплатити.
Це теж з таких досить хороших плюсів. Далі це те, що мене радує, це те, що тут абсолютно немає жодних комісій. Тобто ви одного разу оформлюєте собі карточку, скачуєте, точніше, додаток. Як це відбувається? Ви скачуєте додаток, реєструєтесь, проходите верифікацію і підключаєте собі карту. Карта на даний момент, мені здається, коштує десять євро, тобто ви ті одноразово оплачуєте десять євро і, по суті, маєте назавжди цю карточку, якою, по суті, користуєтесь або будете користуватись кожного дня. Хто заробляє, до прикладу, в крипті, до прикладу, да, у мене є знайомі айтішники, які заробляють, яким платять в крипті, в доларі, і, відповідно, для них це дуже клас, ну, класне рішення того, щоб там не виводити, не обналічувати, да, не робити різних е, маневрів. По суті, вони мають карточку і нею собі живуть, розраховуються, зберігають і так далі. Далі. Що тут ще є цікавого? Є цікавого тут те, що у вас є такі субаккаунти. Що це таке? Відповідно, коли ви створюєте собі аккаунт, да, у вас є один основний аккаунт, ви під нього підв'язуєте свою, ну, тобто створюєте карточку, підв'язуєте і, по суті, нею користуєтесь. Але, до прикладу, ви можете створити субаккаунт, до прикладу, для своєї мами, для своєї дівчини, брата, свата і так далі. Ви, по суті, це як ваш аккаунт, тільки другого типу. Тобто у вас буде інший гаманець, і ви до цього аккаунта, по суті, можете створити нову карточку, яку підв'яжете, до прикладу, до телефона своєї дівчини, мами, родичів і так далі. І, по суті, ви зі свого основного аккаунта можете перекидати їм гроші, і вони собі також можуть оплачувати абсолютно любі покупки. Але, відповідно, кожен новий субаккаунт, це потрібно буде створювати нову карточку і, відповідно, за неї заплатити цих десять євро. Але деколи від Trustee є різні промоакції, коли там карточка або безкоштовна, або половина вартості. Ну, коротше, в принципі, десять євро це не є так багато для того, щоб один раз заплатити і користуватися кожного дня цією карточкою. Плюс за те, що ви, до прикладу, поповнюєте кошти, да, користуєтесь ними, купляєте крипту, продаєте її, в принципі, немає жодних комісій. І це, і це, в принципі, також дуже круто. Далі, в принципі, я замітив тільки одну комісію. Це коли ви, до прикладу, підходите до банкомату, да, отут в Польщі є як ен еф сі, ви просто Apple Pay, да, робите собі Apple Pay, приставляєте до банкомату, і він там вказуєте суму, і він видає вам гроші. За таку операцію єдине, це комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка. І важливо, якщо ви так робите, не підтверджувати конвертацію самого банку, тому що якщо ви підтверджуєте конвертацію, типу двойну конвертацію банку, вас рахує по поганому курсу. А коли ви цю конвертацію відхилюєте, воно, в принципі, рахує по досить хорошому курсу. І коли ви міняєте типу криптовалюту на криптовалюту, до прикладу, якщо ви біток міняєте на ефір, також є комісія цих нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але, в принципі, навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка в деяких таких випадках це не є багато. Що ще я хочу сказати на рахунок самого додатку, це те, що він є досить зручний, він інтуїтивно понятний, зрозумілий, в принципі, да, нічого тут такого складного немає, і, в принципі, якщо ви новичок, ви, по суті, можете легко розібратися. Далі. Зараз стали популярні тапалки, да, на яких ми можемо заробити, да, в які ми тапаємо, на деяких ми можемо заробити, на деяких не можемо заробити, це є нормально, але тим не менше, в принципі, дуже багато людей вже на цих тапалках заробили. І відповідно, якраз таки цей гаманець нам, по суті, дає свободу, да, користування нашими коштами. Тобто, ще раз, не потрібно ці гроші виводити там на біржу, там, да, переводити через пі ту пі на гривню і так далі. Ви просто ці свої ю ес ді ти, які ви заробили, або іншу криптовалюту, закидуєте на гаманець, зразу оплачуєте. Круто? Я думаю, круто. Ще одним дуже важливим плюсом навіть для мене, навіть чому я зараз знімаю це відео, це є реферальна партнерська програма. Тобто ми можемо рекомендувати. Рекомендую я, да, це не реклама, це я дійсно користуюся цим сервісом, він мені дійсно допомагає, да, в повсякденному житті, і я готовий з ним ділитися. А ще готовий ділитися через те, що мені вони там платять якісь кошти. В принципі, невеликі кошти. У мене тут є сто дев'яносто, як я сказав, сто дев'яносто шість друзів. За весь час мені там принесло тридцять три долари. Але, в принципі, ніякий банк і да, жоден, жоден такий сервіс банківський, да, не дає такої можливості. По суті, ви можете заробляти до сорока п'яти відсотків з комісії за їх обміни. Тобто, коли друзі ваші користуються цим додатком, да, цим сервісом, відповідно, ви отримуєте за це невеликі, але приємні винагородження. Тому, тому також можете створювати собі, да, карточки, користуватися цим сервісом і рекомендувати його друзям, за що вам також там будуть платити. І, кстати, як працює ось ця реферальна програма в додатку Trustee Plus, я вам залишу посилання на таку міні-презентацію від, від самого сервісу, і, відповідно, ви там зможете детальніше прочитати, якщо вам це дійсно буде цікаво. Якщо вам, в принципі, не цікаво, ви можете цим користуватися як сервіс, і вам він дійсно буде корисний. Тому на завершення, що я вам хочу сказати. Цей сервіс є реально прикольним. Цим сервісом користуюся я більше року. Сервіс не має комісій, дає, в принципі, зручне користування. Ну що, я більше нічого такого не можу сказати. Просто заходьте, пробуйте, і я думаю, що ви дійсно будете задоволені з цього сервісу, тому що, в принципі, всі мої знайомі друзі, які користуються цим сервісом, вони дійсно задоволені, тому що великим плюсом є те, що вас не запитають, звідки кошти. І вам не потрібно буде підтверджувати і так далі, і так далі. Єдине, дуже таке уточнення, да, з яким я стикнувся, це те, що коли виводять гроші з казино не українського, ці кошти можуть бути заблоковані. Ну, як заблоковані? Можуть запросити перевірку, звідки ці кошти. Але якщо в випадку, якщо ви виводите кошти з казино не українського. Просто була така ситуація, коли у мого партнера е, да, заблокували перекази, він звернувся до мене, так як я маю контакт е, з Trustee, я звернувся до менеджера, і він сказав, те, що не можна виводити, тобто вони не приймають, вони не приймають платежі з інших, типу казино, бірж російських. Тому, я думаю, цим ніхто не користується. А якщо хтось користується, то вам цього не рекомендую. Гроші повернуться назад і вам не зарахуються на гаманець. Посилання на даний сервіс залишаю в описі під цим відео. Реєструйтесь і просто насолоджуйтесь дійсно прикольним сервісом, який дозволяє кожного дня користуватись і витрачати свою крипту.